Вітаю! Мене звати Вероніка Ігорівна, я тренер з пішохідного та спортивного туризму. Пропоную розглянути заняття з техніки пішохідного туризму, а саме наведення етапу переправа по колоді через яр.
Наше тренування починається з розминки. Діти одягають системи та отримують завдання. Перша частина розминки складається з бігових вправ з карабінами та прусиком. Вправа полягає у тому, щоб почепити два карабіни та прусик на заздалегідь підготовлену мотузку. Далі вправи набувають різноманіття: робота однією рукою та робота в парі. Друга частина розминки – це біг у вільному темпі 5 хвилин. Під час бігу обов'язково потрібно слідкувати за диханням. Після розминки переходимо до основної частини заняття, а саме підготовки обладнання. Діти поділилися на команди та беруть необхідне спорядження для проходження етапу. Коли команди сформовані та екіпіровані, ми переходимо до техніки безпеки під час проходження та наведення етапу. Пригадуємо, які існують види природних переправ, обговорюємо переваги та недоліки та обираємо найоптимальніший варіант для нашої ситуації. Переходимо до наведення етапу. Починаємо з організації страхування. Для цього нам потрібна мотузка та гальмівний пристрій. Окрім страхування, першому учаснику необхідна додаткова мотузка, а саме маятник, для підтримки рівноваги під час руху по колоді. Після організації страхування обидва учасники мають закріпити кінці мотузки собі в грудні карабіни.
Страхування готове? Так.
Після перевірки перший учасник може починати рух по колоді. Правильна хода приставним кроком обличчям до маятника.
Березі.
Після завершення руху по колоді перший учасник має закріпити основну та супроводжуючу мотузки з іншого берегу.
Закріплено.
Після сигналу першого учасника команда може приступати до закріплення основної мотузки. Кріпити мотузку потрібно за допомогою вузла провідник вісімка та карабінної удавки. Для того, щоб основна мотузка була максимально натягнута, потрібно правильно відміряти місце для в'язання вузла. Наша переправа організована, можна переходити до проходження етапу. Долати колоду потрібно приставним кроком, обличчям до основної мотузки, з вусом самострахування та супроводженням. Коли майже вся команда пройшла переправу, необхідно організувати зняття етапу. Знімаємо супроводжуючу мотузку з опори та закріплюємо на основній таким чином, щоб супроводжуюча мотузка могла її потягнути. Коли всі учасники на іншому березі, необхідно звільнити нашу колоду. Для цього знімаємо основну мотузку та забираємо її за допомогою супроводжуючої. Перед зняттям обов'язково потрібно розв'язати всі вузли для того, щоб вони не застряли десь поміж дерев. Якщо зняття організоване правильно, то наша конструкція без проблем поїде прямо до нас. А якщо зняття організоване неправильно, такий метод діє тільки під час тренувань.